Пошли нам, Боже, другого Богдана, дай нам Мазепу і Залізняка, яви Павла, Симона, Степана, гетьмана, вояка, провідника. Помилуй, Отче, гине Україна, в святій Русі поділено хрести, і на своїй землі ми вже меншина посеред чужомовної орди. Немає сил страждати і чекати, втомились ми від татя і лихваря, та дай корогву до небес дійнати, дай нам пророка, князя, бунтаря. Ще є нас порох у порохівницях, кострищ старих ще жевріє зола, дух нації ще тліє у зіницях, нам треба іскру й ватра запала. Даруй нам іскру, Боже триєдиний, не дай нам стліти згинуть по росі, благослови підняти Україну у слави вирі, величі й красі. Героям не треба медалей, героям не треба вінків, ні блиску із поміж загалу, ні руш, ні зірок, ні хрестів. Героям не треба посвідчень, героям не треба реклам, ні шпальто газетових свідчень, ні гімнів, ані дифирамб. Герої ріднились зі сталью, вдягали тернові вінки. Герої сідали на палі у тюрми і воронки. Герої боролись до скону, і тільки вітчизна ціна. Герої вмирали у схронах, і хто знає їх імена. Блаженні убогії духом, для кого дим почистий гріх, їм досить розвою і руху, і царство небесне для них. Блаженним не треба ні слави, ні чину, ні мзди, ні похвал. Їм досить у полум'ї лави за світлий згоріть ідеал. Героям медалі не милі, вони люди скромні й прості. Їм досить хреста на могилі, вінка на отому хресті, на отому хресті.
Усім загинувшим за Україну присвячується. Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю відчини. Чи ж можуть бути кращі сни за рідний край, за край святий? Ви віддали вік молодий, ви віддали юнацькі сни, вишневий цвіт життя весни. Летіли ви, мов ті орли, ні мами плач, ні крик сестри не зупинили вас на мить. Цить, мамо, цить, цить, сестро, цить. Летіли ви і без ваги, неначе льви боролись ви, що кулі вам, а що ж таки, ви юнаки, ви козаки, і кликав вас Господній глас, ви йшли, боролися за нас, за чарів чар, за мрію мрій, за волю йшли на перебій. І ви пішли щасливу путь, і ви пішли, щоб не вернуть. Червоний штик, кривавий шлях, стоять могили по містах, а прийде день, великий день, день радости і день пісень, і загуде свободи дзвін, до вас прийдем ми на поклін, і там, де ви лягли кістьми, ми ляжем вільними грудьми на ваших тихих могилах замає наш побідний стяг. Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю відчини, чи ж можуть бути кращі сни? Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть. Слава Україні!
Батальйон Кульчицького, позивний "Пісня".
Ще не вмерла України ні слава, Ні воля.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
А завзяття праця щира свого ще докаже.
Щеся волі в Україні піснь гучна розляже.
За Карпати відіб'ється, згомонить степами.
України слава стане поміж народами.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу
І покажем, що ми браття козацького роду.